Дорогі близнюки, вітаю вас! І глянемо сьогодні, який буде місяць грудень для вас. Місяць, який завершає двадцять п'ятий рік, рік, рік дев'ятки, тому що дві тисячі двадцять п'ять, якщо скласти всі числа докупи, ми маємо дев'ять. А всі ми живемо за оцими астрологічними дев'ятирічними циклами, і ми завершуємо цей дев'ятирічний цикл. Зараз е, ніби підводяться підсумки. Зараз ми ніби будемо бачити, куди ми рухаємося, яких зусиль ми доклали, і побачимо, як буде оцінений наш труд, чого ми досягнули, а можливо, щось треба змінити для того, щоб з впевненістю йти в новий дві тисячі двадцять шостий рік. Бо наступний рік – це рік одиниці, це початок нового циклу. І так, глянемо, дорогі близнюки, з якими енергіями ви входите в грудень місяць. Наступну карту ми подивимося, з якими енергіями ви виходите з місяця, що зміниться. І глянемо карту підказки, як вам діяти, що вам допоможе. Далі ми подивимося сферу роботи, сферу стосунків і глянемо фінансову сферу. Тобто розберемо питання, які хвилюють всіх і завжди. Для індивідуального прогнозу ви можете написати у, в коментарях, і ми з вами зв'яжемося і домовимося про, про нашу онлайн-зустріч. І так, як ви входите, дорогі близнюки, в місяць грудень? А ви входите рицарем кубків. За такою картою, карта дуже хороша, карта така, знаєте, карта творча, карта, карта яскрава. Коли грудень місяць для вас, це час, коли ви вже якби підвели підсумки, коли ви, ну, насолоджуєтеся, насолоджуєтеся моментом, коли ви розумієте, що ви займаєтеся любимою справою, коли біля вас люди, які вас, вас тішать, коли ви розумієте, що все у вас в житті вдається, вам, вам це подобається, вам подобається, як ви дієте, з ким ви дієте, ваша діяльність вам подобається. І вроді все в житті вдається, все, ви, ви відчу-, можете відчувати, що ви насолоджуєтеся моментом. Грудень місяць – це для вас буде часом, коли ви готові підвести оцей підсумок і ви, ви задоволені тим, що відбувається в вашому житті. У вас є момент, коли ви готові вчитися, коли ви готові опановувати нові, нові знання, <clears throat> грудень місяць для вас буде часом, коли у вас буде активно працювати інтуїція, коли ви будете прямо зчитувати. Слухайте себе протягом грудня місяця, от вам будуть приходити якісь такі підказки, знаки через людей, через сни, через якісь, не знаю, вислови, може, в книзі якийсь текст, можливо, в фільмах прямо якась фраза може вам підказувати, куди вам рухатися далі. Взагалі це час, коли от час насолоди, час, коли ви будете переповнені такою любов'ю, емпатією, коли вам захочеться любити і бути любимим, любимий. Це, це е, карта ще про хороші пропозиції. Що от в грудні місяці у вас можуть бути якісь приємні новини, хороші пропозиції, запрошення. Для когось, можливо, на роботу, для когось, можливо, це буде пропозиція від вашої коханої людини. От. Тому, знаєте, карта, яка каже, що прийшов час, коли потрібно слідувати зову свого, свого серця. Карта, яка говорить, що місяць буде часом, коли вас визнають, коли вас люблять, вами захоплюються, коли вас хвалять. От. Словом, це буде такий емоційно наповнений місяць і, можливо, ви чекаєте кохання, якщо ви, якщо ви одна чи один. А хтось зрозуміє, що сенс життя зовсім не в тому, чим ви займалися, а от ви зараз зрозумієте, в чому сенс життя. Розумієте? Можливо, хтось з вас, будьте обережні, тому що ця карта завжди має тіню, ну, всі карти мають тіньові сторони, але тіньова сторона от цієї карти – це от і карта ідеалізації. І вам може в грудні здаватися, що ви от почнете шукати своє призначення, от шукати от прямо сенс життя. Але будьте обережні, тому що ви можете загратися. І ви можете наскільки хотіти духовного росту, цього розвитку, пошуку себе, ви можете наскільки заглибитися, що ви можете не зважати на буденні потреби, на сім'ю, на, на, на жінку, на якісь домашні клопоти.
Розумієте? Тому що лицар е, кубків – це от людина, яка націлена на якісь великі ідеї. От коли ці ідеї викликають отакий прям фонтан почуттів. А є звичайне буденне життя, в якому, про яке теж не, не варто забувати. Цю карту також можна назвати картою гармонії, коли приємно проведений час, коли є така сердечна теплота, коли є єднання між партнерами, коли є відчуття близько, близькості, розуміння. От. А хтось може зустріти таку людину, тому що це ще карта романтичних стосунків, коли така людина, такий лицар може з'явитися у вашому житті, і це також принесе вам багато приємних, приємних моментів. Робота. Четвірка кубків. Ну, на роботі щось може відбуватися таке, що не зовсім вас радує. Ближче покажу, бо відсвітлює, відблискує. На роботі може бути момент, коли ви розчаровуєтеся в чомусь, коли ви розумієте, що ця рутина вас дуже затягує, немає цієї творчості, немає цієї емо- емоційних цих сплесків. І вас це може, ну, вибивати трохи з колії, вам захочеться знайти оцей момент, коли вам, ну, коли ви прямо кайфуєте від, від роботи, від якоїсь творчості, а от е, зараз ви цього можете не відчувати, і вам від цього буде трохи, ну, трохи так не по собі. Це робота, це карта стагнації, це карта такого затишшя, болотця, коли є якийсь сум, коли є таке відчуття, коли от розбитий. А можливо, просто кінець року, і ви будете відчувати таке, знаєте, емоційне вигорання. Емоційне вигорання, тому що завершується рік, треба підбити підсумки, і вам може здаватися, що життя на роботі ніби зупинилося, не приносить вам радості, не приносить якогось такого ентузіазму. Можливо, грудень – це буде такий час затишшя, коли ви м- навіть можете відчувати, ну, скажімо, розчарування навіть не в самій роботі, а в комусь з колективу. От. Коли ви можете, от, ну, вам буде, вам якби не, некомфортно, некомфортно. Ну що ж, про роботу, якщо ще сказати, то робота може вас, ну, не, не надихати, не тішити. Ви можете Знаєте, ви сподівалися, що буде якесь підвищення, що вам дадуть якусь грамоту, вам дадуть якусь премію, а тут це, цього всього немає. І це все вас, ну, от, не те, що розчаровує, а от показує, вам некомфортно. Ви якісь як байдужі. Розумієте? Але за такою картою не, не, навіть не пускайте ці емоції, тому що сядьте і подумайте, все-таки, де би ви не були, яка б не була ваша робота, вона там завжди є шанс, там завжди є можливість, місце можливостям, які от-от зміняться. Знаєте? Тому що, ну, це просто грудень місяць, далі час буде мінятися. Можливо, вам буде складно сконцентруватися, відчути якусь мотивацію для, для нових проєктів, для якихось змін. Можливо, хтось хоче відкрити бізнес якийсь творчий, але ви розумієте, що ще не час. Розумієте? І тоді треба просто ситуації дати відстоятися. Ситуація, все-таки грудень мине, прийде січень, і ви чітко будете розуміти, куди ви рухаєтеся далі. І що ви хочете насправді. Тому що це можуть бути власні емоції. В нас карти кубкові, тут, тут. І от ви, от ці, а кубки – це емоції. І от ваші емоції грудні місяці от можуть грати вам не на користь. Не хвилюйтеся, місяць пройде і ситуація обов'язково зміниться. Але пам'ятайте, що сидячи в такій, в такій засмученій позі, в такій, в такому жалю до себе, ви можете не помітити того прекрасного шансу, який підкине вам життя. Ви можете так загратися в, таку, в, таке, в такий смуток, що ви не побачите, скільки всього хорошого є в цій роботі. Розумієте? Тому будьте обережні, але не беріть дуже близько до, до серця. Відносьтесь, відносьтесь критично. Не включайте зразу емоції, не падайте в цю депресію. Стосунки. М-м, у нас тут карта дьявола, карта прив'язки. Грудень місяць, час, коли, ну, от бачите, на роботі не, не так все в квітках, зате в стосунках у нас є багато сексу, багато прив'язаності, багато такого, такої такої харизми, таких проявів, таких романтичних якихось, ну, знайомств. Будьте обережні, тому що при такому, при рицарі кубків, при карті дьявола, при такому порівнянні будьте обережні при знайомствах. Якщо людина входить в ваше життя, то акуратно, тому що ви не знаєте чітких намірів цієї людини. Розумієте? І ви, ну, а ця людина може просто, знаєте, як скористатись вами, і потім ви можете бути не, ну, розчаровані, тому що це може бути людина дуже харизматична, людина, яка, яка приваблює, дуже красива, але ця людина може мати в планах якісь маніпуляції на рахунок вас, може навіть якісь нечесні такі ігри грати. Розумієте? Можливо, це буде людина, яка, яка дуже проявляє гординю. А можливо, це буде зустріч з людиною, яка навпаки підсвітить ваші тіньові сторони. От. Ну, в стосунках ця карта показує, що стосунки можуть бути якби такі трохи непрості, тому що карта дьявола, вона якби все перемішує. Тут і кохання, і ненависть, і страхи, і десь насильство, і якісь сексуальні бажання. Для когось може навіть бути якісь магічні прояви. Розумієте? Коли ви прямо відчуваєте, що ви не можете не думати про цю людину, ваші думки заполонила ця людина. І сьогодні ви цю людину ненавидите, а завтра ви розумієте, що ви не можете без цієї людини. Ну, стосунки емоційно складні, тому що маніпуляції, можливо, навіть <clears throat> якісь, може бути якісь такі любовні трикутники, можуть бути навіть зради. От такі, про, в стосунках ця карта говорить про, про залежність, про якісь, якусь темну сторону, яку, ну, але зрозуміло, це треба розклад загальний і щоб точно, щоб точно зрозуміти, що саме у вас буде відбуватися, для цього треба робити індивідуальний розклад і дивитися суто вашу ситуацію. Сфера фінансів. В фінансах в нас тут туз пентаклів. Це чудесна карта для фінансів, це карта можливостей, це карта шансів, шансів зароб...
Знайти якийсь другий заробіток, шанси отримати більше, ніж ви, ніж ви хотіли. Це, це чудесна карта, це підтримка, це, можливо, хтось з вас навіть отримає спадок, хтось отримає якусь таку фінансову допомогу, можливо, і від держави, можливо, від родини. І це карта, це карта шансів, це хороші інвестиції, це якщо у вас вже є, скажімо, на депозит якийсь, ви там можете отримати якийсь відсоток, який вас буде радувати. Словом, фінансова сфера у вас тут абсолютно шикарна, все закрито. А з стосунками, дорогі близнюки, поки що ситуація буде прояснюватися. До, до кінця місяця ви точно будете знати, як вам діяти. Будьте обережні, не давайте собою маніпулювати, присікайте це зразу, якщо це при знайомстві. А якщо ви вже в стосунках, то також вмійте розкласти кордони. Ситуацію завжди можна поправити. Чим? Знаєте, кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Якщо ви знаєте, де може бути якась небезпека, там завжди можна підстелити соломки. Головне знати як. А вам треба включити критичне мислення, не бути таким рицарем кубків, який довіряє світові, ідеалізує партнера, в якого в голові тільки квіточки, фіявки і метелики. Треба трошки бути практичнішим, приземленішим, прагматичнішим, включати критичне мислення, не давати людині собою маніпулювати, перевіряти інформацію. Так, як ви виходите з грудня місяця? Ну, шестірка мечів. Це карта нового прориву. Це е, до кінця місяця у вас будь-які ситуації і з роботою, і в стосунках. Все вирішиться найкращим способом, тому що це карта, знаєте, коли ви з будь-яких незрозумілих ситуаціях, які вас тривожать, які вас емоційно роблять такими збудженими, нервовими, в стані стресу вас вводять, ви виходите з цього. Ви виходите і ви чітко розумієте, куди ви йдете далі. Ви чітко розумієте, чого ви хочете, якої людини ви хочете, якої роботи ви хочете, або що змінити в роботі для того, щоб там покращилась ситуація. Ви до кінця місяця ви чітко будете розуміти, ви ніби відкриєте очі, ви почуєте себе. Грудень місяць у вас для того, щоб ви переосмислили Всі сфери свого життя. Переосмислили і зрозуміли, як ви рухаєтеся далі і з ким ви рухаєтеся далі. І у вас це вдасться чудесно. Як вам діяти? Карта підказки, допомоги, рицар жезлів. Прекрасна карта, дорогі близнюки. Ну, загалом у вас хороший розклад. Єдине, що тут в стосунках бути акуратними. А так, карта радить: дійте, проявляйтесь, не сидіть в оцій печальці. Знайте собі ціну. Знайте, що у вас є ви і разом ви справитеся. І на роботі, і в стосунках вмійте відстояти свої кордони. На роботі вмійте довести свою правоту. Покажіть себе професіоналом найвищого рівня. Будьте скрупульозним, будьте дисциплінованим, відповідальним. В стосунках будьте мудрим в кінці кінців. Знайте також, знайте собі ціну. Не давайте маніпулювати вами. Бо все залежить від вас. Людина діє тільки так, як ви дозволяєте, щоб з вами діяли, як з вами діяти. Тому карта каже, не давайте, будьте ви таким активним, не давайте вами керувати. Ви керуйте вашою реальністю. Бажаю вам, дорогі близнюки, нехай грудень місяць пройде для вас найкращим, найвищим способом.